Хочу вам коротко розповісти свій план переходу з воєнного стану в Україні до мирного економічного добробутного життя. І це мій план, який я довго напрацьовувала і вирішила з вами поділитися. А ви вже можете писати в коментарях, додати щось. Можливо, цей план почитають наші керівники і щось візьмуть з нього. А можливо, скажуть, що це все не долучно, і вони напишуть кращий план, і вони зроблять той план, який нам принесе мир в Україну. Це завершення війни – це саме перше, що повинно відбутися на Україні, та встановлення сталої мирної угоди. Припинення вогню та відведення військ – це найважливіший крок, який дозволить розпочати процес відновлення та реконструкції. Необхідно знайти політичне рішення, яке задовольнить усі сторони конфлікту та гарантує стійкий мир. Це може включати переговори, компроміс та прийняття важких рішень. Легкого тут не буде. Міжнародне співробітництво може відіграти важливу роль у сприянні мирному процесу, надаючи дипломатичну підтримку, фінансову допомогу та гарантії безпеки. Першим кроком є оцінка збитків, завданих інфраструктурі, житловому фонду та економіці. Це допоможе визначити масштаби необхідних робіт та обсяги фінансування. Необхідно буде відновити дороги, мости, електростанції, водогони та інші критичні об'єкти. Це потребуватиме значних інвестицій, але це є ключовою умовою для відновлення економіки. Багато людей втратили свої домівки внаслідок війни. Їм буде потрібна допомога у відновленні своїх будинків або переселити їх в нові. Потрібно буде стимулювати економічне зростання та створити нові робочі місця. Це може включати надання податкових пільг, інвестицій в інфраструктуру та підтримку малого та середнього бізнесу. Корупція є серйозною проблемою в Україні, яка перешкоджає економічному розвитку та підриває довіру до влади. Саме необхідне буде провести глибокі реформи, щоб подолати корупцію та створити справедливу та прозору систему управління. Верховенство права є важливою умовою для економічного розвитку та демократії.
Необхідно буде зміцнити судову систему, забезпечити рівність перед законом та захистити права власності. Необхідно буде забезпечити дотримання прав людини та свободи всіх громадян України. Це включає свободу слова, свободу зібрань та свободу релігії. Війна привела до глибоких розколів українського суспільства. Необхідно буде докласти зусиль для зцілення ран та відновлення соціальної згуртованості. Це може включати програми примирення, освітні кампанії та заходи з підтримки жертв війни. Важливо створити атмосферу толерантності та поваги до різноманіття. Перехід від війни до миру буде дуже складним та довгостроковим, довготривалим процесом. Він потребує значних зусиль та ресурсів з боку українського народу та міжнародного співтовариства. Однак, якщо Україна може успішно здійснити цей перехід, вона може стати процвітаючою та демократичною країною, яка стане зразком для всієї спільноти, і з нею всі країни будуть рахуватися. Дякую за розуміння.